Сьогодні ми в Т Р Ц Victoria Gardens. Це Т Р Ц є площею більше ста тисяч метрів квадратних і є одним з найбільших в Західній Україні. З дві тисячі двадцять першого року протипожежна компанія «Брандмауер» здійснює технічне обслуговування систем протипожежного захисту в цьому Т Р К. Це є основна насосна Т Р Ц Victoria Gardens. По двох сторонах це є протипожежні резервуари, де зберігається вода. Загальна ємність цих резервуарів – це є п'ятсот метрів кубічних. Це одна з вузлових. Тут у нас є три вітки сухотрубні, це є три рівня паркінгу. Взаді це є офіси, які були встановлені додатково обладнані. Це є вже водяна система. В Т Р Ц встановлено більше чотирьох тисяч пожежних сповіщувачів, чотири тисячі спринклерів. Взагалі система протипожежного захисту будується тут на базі приладу Aritech. Це шістнадцять станцій, які об'єднані в одну. На цій станції видно рівень запиленості кожного сповіщувача. Коли він проходить до певної критичної межі, яка вона встановлена, він інженером знімається і чиститься. У дві тисячі двадцять четвертому році ми зробили реконструкцію системи димовидалення та системи автоматики систем протипожежного захисту. Ні на один день ми не закривали торговий центр, всі роботи проводили виключно вночі. Ці роботи тривали на шість місяців. За шість місяців ми зробили реконструкцію, виконали ціль, яку перед нами ставив торговий центр.